Вітаю. Вітаю сьогодні на всеукраїнській конференції, яка є складовою частиною нашого так само всеукраїнського науково-творчого проєкту. І я думаю, що назва його вже відома тим, хто поспіль 3 дні бере участь в цьому проєкті. Це Перший український театр музичної комедії, інституційні формати, естетичні орієнтири, видатні персоналії. І я хочу надати слово нашим шановним керівникам. Юлія Вікторівна Ніколаєвська, проректор з науково-педагогічної творчої роботи та інноваційного розвитку, доктор мистецтвознавства, професор Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського.
Вітаю, шановні колеги, я не буду затримувати вашої великої, великої уваги, але, знаєте, коли мене запросили відкрити цю конференцію, я подумала про два моменти. <clears throat> Що театр музичної комедії, він є репрезентантом нашої української ментальності. І якщо от розділити, да, от ментальність, власне, як це, да, відбувається, то музика, звісно, да, є таким, ну, тлом, є родовим якимось поняттям, в якій увиразнюється лірика. А лірика, знов-таки, це і ліричне висловлення, це дійсно таке родове поняття нашої української ментальності. Це такий своєрідний наш характер, завдячуючи якому ми долаємо, ну, ті навали, які на нас звалюються, причому не тільки зараз, а протягом всієї нашої історії. Ну і комедія. Комедія – це дійсно така <clears throat> можливість торкнутись з посмішкою серйозних тем, виключити офіційний тон. І, знаєте, нещодавно я побачила, що саме під час війни, тобто, ну, вже я маю на увазі з 22-го року, з моменту вторгнення, у нас збільшилась кількість всяких мемів, іроній, власне, таких гумористичних, ну, в широкому сенсі цього слова, якихось артефактів. Власне, це показує, що це також знаряддя для того, щоб ми протистояли певній навалі і певним, ну, страхам, да, які охоплюють суспільство. І тому мені видається, що дійсно святкування, яке не може не тішити, тому що 95 років – це великий термін, і є що дійсно святкувати, і дуже гарно сформульована назва проєкту. Я тільки можу вітати всіх учасників і побажати <clears throat> плідної роботи задля майбутнього. Тобто будь-який ювілей ми розцінюємо тільки з одного боку, як підсумовування певних результатів, але з іншого боку, це формування оптики для нових етапів розвитку. Отже, я вас вітаю і бажаю всього найкращого.
Дякуємо, Юлія Вікторівна. Ви не знаєте, Мар'яна Станіславівна не приєднається, вона не говорила вам, бо вона за програмою теж відкриває, а мені нічого.
Не можу сказати.
Так, добре. Тоді Світлана Анатоліївна, ми запрошуємо до слова людину, яка очолює, представляє театральний факультет, Світлана Анатоліївна Давлєтова, виконуюча обов'язків декана театрального факультету, старша викладачка кафедри майстерності актора та режисури театру анімації. Вимкнений мікрофон, Світлана Анатоліївна.
Так завжди буває. Дякую. Я також хочу привітати і колектив театру Харківського академічного театру музичної комедії пана Ігоря Коваля, директора та головного режисера театру, з 95-річчям. Це дійсно визначна дата, і те, що ми живемо, і те, що ми розвиваємося, це вже є знаковим. Також привітати всіх учасників конференції з початком роботи. Хочу побажати, щоб на цій конференції у вас відбувся такий плідний обмін досвідом і напрацювання орієнтирів в подальшому розвитку такого потрібного в усі часи жанру. І от просто від себе хочу додати ну, своє приватне, свою приватну історію. В мене є племінник, який нещодавно, на жаль, втратив, він військовослужбовець, він втратив ногу, пережив високу ампутацію, і наразі він у шпиталі в Київському. Тільки-тільки починає виходити з цього важкого стану. І перше, що він почав викладати в соціальних сетях, це оптимістичну, таку світлу музику, як ти його дивишся і слухаєш, і сльози на очах, тому що це зараз потрібно людині, яка знає це життя. І тому в цьому сенсі я би хотіла подякувати і сказати слава Збройним силам України за те, що ми є, за те, що ми живемо, і за те, що ми зараз маємо змогу насолоджуватись та надихатись мистецтвом. Дякую всім, плідної роботи.
Щиро дякуємо, Світлана Анатоліївна, Юлія Вікторівна. Дякуємо керівництву нашого університету за те, що дали нам змогу реалізовувати цей проєкт, за те, що повірили в те, що він такий <laughs> проєкт нам потрібен. І я хочу продовження, перед тим, як я привітаю учасників нашої конференції, зауважити, що, на мій погляд, театр музичної комедії для нашого університету – це театр, який ну, найбільш повно, мабуть, втілює формулу цієї нашої єдності двох факультетів. Тому що музичне мистецтво, там от кого не візьми, і оркестранти, і артисти хору, хормейстери, концертмейстери, працівники, ну, диригенти в першу чергу, да, концептуальні творці партитур, скоріше, драматургії, музичної драматургії вистави, рішення її. Вони готуються на музичному факультеті. У нас на нашому факультеті ще з часів фактично муздраміна готувалися кадри для театру музичної комедії, які вміли грати, танцювати, прекрасно рухалися, і при цьому вони володіли достатнім рівнем вокальної майстерності, щоб виступати все ж таки в музичному театрі. Тому для мене це справді от такий от єднальний <laughs> компонент в нашій театральній культурі міста Харкова. Безумовно, оперний театр так само може претендувати на такий єднальний компонент, але оперний театр все ж таки потребує іншого рівня вокальної підготовки, і тому от я, власне, і кажу, що для мене театр музкомедії – це символ реалізації наших спільних можливостей, нашої спільної підготовки фахівців з музики і з сценічного мистецтва.